Готувати і ще раз готувати. Ярослав П'ятаха з Решетилівки представив Полтавщину на всеукраїнському кулінарному батлі. Кулінарні навички юних кухарів оцінювала, зокрема, й перша леді Олена Зеленська, яка є ініціаторкою реформи шкільного харчування.
Тяжкого там зовсім нічого не було. Мені найбільше сподобалося готувати китайське печиво зі свининою. На всеукраїнському батлі я бачив Євгена Клопотенко, Оксена Лісового, пані Зеленську та посол Швейцарії.
Перед всеукраїнським батлом Ярослав пройшов обласний відбір у другому турі кулінарного конкурсу. Для того, щоб потрапити на другий тур, учасники мали приготувати фірмову страву та зробити фото чи відеозвіт.
Ми знімали відео, як я готував борщ на День Соборності України. Тоді моє захоплення і почалося. Мені сподобалося, я почав готувати м'ясо, різні супи, щось таке, кашу різну. Таке почав готувати. Тоді, як готувалися ми до обласної, я приготував картошку з м'ясом із моїм дядьком.
Поруч із Ярославом завжди знаходиться його підтримка – мама пані Таміла.
Звичайно, була величезна гордість, коли повідомили нам, що із Полтавської області вийшло тільки два учня, із них мій Ярослав. Ми декілька вечорів присвятили тому, що приготуванню різних страв, і так попали в Київ до таких дуже відомих людей. Звичайно, була велика, дуже-дуже переживали, як це все буде відбуватися, тому що там було це все на конкурсному етапі. Але Ярослав справився з поставленими задачами, під великим-великим захопленням повернулися додому.
Сьогодні юний кулінар готував швидку піцу для RELIFE MEDIA.
Туди входить 2 яйця, творог, борошно, м'ясо та сир. Ця піца корисна тим, що я не використовую майонез, кетчуп, а використовую тільки корисні продукти.
У майбутньому Ярослав П'ятаха планує навчатися кулінарії у вищому навчальному закладі.
Всім смачного!